типу, щось інакше.
Ага.
Ну він же старався сильно не палитися.
Да, в першій грі. Я іграв в цю ігру, пацани. I played this game before.
Я закрию вікно.
Не. Щоб я замерз.
Це в тебе холодком.
Но у нього план побега вообще даунский був.
Та ні, насправді він логічний був, але.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Типу, якби вони всіх перекосили, тоді та, але ти ж ніколи не знаєш, скільки там насправді тих солдатів.
Ту-ту-ру.
А ти собі вже роздав? Ну давай.
Красивый птиц.
Що? Що?
Ну, пам'ятаєш квест, короче, там з цим, з големом чи як там?
В першому відьмаку?
Ні, в третьому, який записався в армію Реданії.
Це троль був.
Це троль був.
О, троль був точно.
<laughs> Огуль.
В першому був говорящий гуль.
Перший говорить. Це теж екшонська штука.
Там де Геральт такий: «А».
Блін, чекай, я забув деяку карту взяти в колоду. <laughs>
<laughs>
Називається «Чисте небо».
А я забув, що я спочатку міг дві карти міняти. Йоу.
Короче, над ним постійно треба стояти, бо він мене чуть не вбив.
Ну тогда, що ти думав?
Хто?
Я кидав комісарів цих от, які по одному кидали карти, я по дві кидав карти.
Добре, я готовий, я замінив карти.
Добре.
Давай, ти будеш Фольтест?
Давай.
Давайте понятніше, мужик і щит.
Ну там помеха. Ну добре. Як то кажуть, Х2 це не удача.
Опа.
Це.
Таке чувство, що ти хочеш заглянути в камеру.
Ну дивись, я програв першу ігру і далі виграв дві.
Так, до речі.
Це типу я в фіналі чи ні?
Я маю вибрати лідера, я вибираю той, що опудала.
А де твої бумажки? Ти мене в першому раунді.
Які?
Ну, ставив собі тут, короче, типу, з цим, Во.
Я активую свого лідера, знаходжу опудало.
Та добре. <laughs> Раді Бога.
Проти ще.
Вибачте. Przepraszam, перепрошую.
Ну кидай, я знаю, ти хочеш.
Кого?
<laughs> Шпійона.
Який шпіон. Тримайте, будь ласка, навігатор, відкриваються ворота. З брами ніхто не виходить. Бабай волохатий виходить із хати. Усі вони учні Алалакха, і в живих, і в жилах кожного тече крапля старшої крові. Отаке там писало. Так, ти юзнув свого королівського наказу. Що ти королівського наказуєш?
Опа.
Наказую відмінити всі тройнички. <laughs> Нехай стріляють по Дхойне, а немає Дхойне, поставте опудало. Я забираю Ріко Майерсдорфа. Майерсдорфа.
Боже.
А карту ти потягнув?
Дхойне з ельфійської це хто?
Карту тягну і... Вартовий на Гальфара. Дякую, що сказав. Так я всрав свого лікаря, який каже, у команді на Гальфара служать навіть мерці.
Дхойне з ельфійської це хто? Це людина?
Так.
Та.
О, точно.
Хейтери <clears throat> людей.
Haters gonna hate.
Норд. Дхойне з ельфійської це Норд.
Ти свої кості рухай.
Я буду тобі читати, Майк.
Добре. <clears throat> Добре вихований Нізушек підглядає в замкову щілину байдужим поглядом. Ріко Майерсдорф. Я беру дві карти і я використовую браму.
Ух, сука, ти меня не видел.
Чекайте. Па-па-па-пам. Добрий день.
Ну я собі зразу забрав, так що ходи.
Ти собі зразу забрав його. Це чудово.
Гребані портали.
Що я кидаю картографа на Гальфара.
А Саня причому відкрив не той портал і все одно мене виграв.
Так, то це ще ужас.
Буває.
Я відкрив портал, там де вообще ніхто не випльовувався. А нього колода або під... От там, де зараз портал стоїть, або під перший портал.
Так. Він без середнього ряду грає.
І я використовую білий холод на мечників.
Добре.
Добрий день. Він неминучий, наша цивілізація приречена на загибель. Ну добре. Багато чого у світі, що не снилося нашим мудрецям. Чорний кіт та чорний пес їм не снилося. Чекай, я кинув карту, взяв дві і використовую пудоло, забираю Ріко Майерсдорфа. Oh my God!
А ти що, на портал дістав карту?
А? На портал я кинув опудало.
На портал.
Типа мені випало опудало портал.
Короче, все.
А що тебе пише? Немає відьом, поставити опудало?
Вийти тут так.
Так я вже поставив пудоло.
Ні-ні-ні. Тебе пише там немає відьом, поставити опудало.
Нехай стріляють <laughs> по чакункам. Якщо немає чакунок, поставте опудало.
<laughs> Страшна ти людина. Добре. Тримай собі, Ріко. Низушка, який підглядає в щелину.
Ну,
Я взяв дві карти і брамою я нікого не кидаю.
а ти тримай кота з псом.
Котас. Кіт-пес.
Кіт пес.
Кіт-пес.
Подивись на відео, що я зробив.
А, ти вже всі три використав.
<clears throat> Да.
Що на комфортики?
Саме так.
Угу.
Воїн на Гальфару. Команда на Гальфару.
Ну, то через 30 хвилин буде 400 коштувати. Та ні, ні. Там переважно W тільки, типу, коли вже восьма слухає.
Так у нас є.
У мене у тебе 30, у Данила 3.
Да? А ти рахувала наснагу?
Я забула. Що таке наснага?
31, 32, 33, 34, 35 у мене.
А скільки у тебе карт на руках?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 карт.
І в мене 12.
Бачиш, як чудово.
Аня, пасуй.
Тільки я кидаю дощ.
Чудово. Я кидаю сніг.
Уже є стільки. Тобі треба посередині когось поставити.
Раз, два. Кого? Посередині?
Щоб тебе було більше.
Треба пугало заходити.
<clears throat> Кидаю гельс. Три верхні карти. Дивлюся, що там у нас є. Гарного.
Нічого хорошого.
Щас, чекай, я подумаю, що мені зробити. Когось з команди кинути?
Так тебе все одно, дивися, 6 і 8 в тебе є.
Ні.
І ще там по одному.
І брамою я нікого не ставлю. Добре, я нічого не поміняю. Я вирішив нічого не розігрувати. Ходить в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 19, 25. Зміна 3.
Добре.
Ходиш? Що так тільки що ходив?
Так я ж тільки що ходив і дощ кинув.
Ну і потім все
Ну, а я кинув
А.
винесли.
Гельса. У мене 25, це 3.
Зрозуміло.
Аня, пасуй.
Чекай, чекай, зараз подивимося, що він буде робити. Я думаю, що нічого не буде робити.
То мені є що запропонувати?
Це мене найбільше мене здезорієнтує.
Що?
Коли щось таке от починається.
От відьмаки. Оце якраз цей Тусан.
Сімка, да?
Угу.
Ну і добре. Я кидаю сюди ще 6.
Ні.
І звідси я стакаю ще одного сюди.
Якщо твоя мама, то да.
Я нагадую, там дощ.
Да-да-да. Авлак.
Анлак чи Авалак?
Авалак.
Із брами не дропається ніхто. Будь ласка.
Сейчас я ставлю.
В тебе 26 стало.
Ні, мене було 25 до цього.
Ну і ти докинув одного і стало 26.
Я докинув шістку.
Але ти докинув наряд, де є злива. Ну, плюс 2, 27 навіть.
Я докинув шістку сюди. Треба перераховувати.
Порахуй, скільки в тебе.
12, 20. Дивись. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. По плюс 1. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Все правильно?
35.
<laughs>
Так, а у мене скільки? У мене 3 плюс 3, 6, плюс 5, 11, 19 у мене. Так, скільки в тебе карт на руках?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І теж 9.
У мене 10.
Чудово. Бо твій хід.
Мутний діда.
Добре.
Дякую. Дуже дякую.
Це мені ще знадобиться.
Таке противне середання.
Опа. Плюс 2 це є 21.
Реданія, походу, вообще не контриться.
І плюс 15. Це є у нас
Неважливо, страта. Сімірочку скинь. Так, і тут у мене не стакається нічого. Один.
Чекай. Це є 16, 18. Все одно 19 лишається. Чекай, 19 на 35, так?
Це перший раунд десь?
Угу. Так. У нас просто злива і мороз.
<laughs>
Страта. Звідси не стакаю нікого.
Не зміг.
Yes. Wonderful, beautiful, amazing.
This is crazy.
Що ти хотів? Вибухово?
В тебе 7 карт, правильно?
Yes.
А все. Ти з колоди одна карта лишилась?
У мене?
Да.
Ні.
Ні. Нього там достатньо.
Це лідер. Це лідер.
Добре, я пасую.
А, там лідер просто.
Чудово.
І хто випав?
Іван перший раунд взяв.
Так. На другий раунд я вибираю
Даже відкривається портал.
Ередіна Брекгласа, командувача Драк Радурхбрі. Я можу забирати на руку карту, які я захочу. Навігатор дикого гону. Вони володіють стародавньою магією, що відкриває шлях через час і простір, дозволяє подорожувати в інші виміри, брама світів, і в нас приходить Нагальфар, і з Нагальфара виходить команда Нагальфара. Так вам таке.
Я свого ключника шукаю.
Іріс Фоневерк шукає ключника.
Я його зразу розіграю, правда?
Да.
Чи я його просто в руку беру?
Да. Ні, почитай.
Іріс фон.
Це правило.
Та я пам'ятаю. Просто дивитись треба.
Почекай.
Чудово.
Наш.
Тобто я вже три карти розіграв.
Що? Це скільки в тебе 7?
Зразу зіграти. Ключник.
Дякую.
Прошу.
Команда Нагальфара. Обличчя їх понівечені, а шкіра злазить з кістки.
Королівський указ.
Будь ласка. А, чекай, я, до речі, ж мав юзнути цю карту і перекинути.
Такі бачила? 10.
Команда Нагальфара. Щось триває на дикого воно.
Скидуй всі три.
Добре. Я поверну її в обмін на твою душу, відьмак. І я воскрешаю чорний кіт і чорний пес. Зараз собі дві карти. Я знаю, що там карта, яка не підходить, тому вона не буде розіграна.
А тобі портал закрию.
Там вже резону немає його закривати.
Без питань. Є, сила візьму.
Та в нього ще 4 ходи. 5. Ну, є сенс закривати.
А що? Я пасую. Ні, не пасую. Але шляпа. Добре. Це рівтікачка. Звідси виходить воїн дикого гону. Як я очікував.
Да ти гониш.
До побачення.
А та четвірка теж.
Ні, він безсмертний.
Ні, він безсмертний.
А.
Скільки в тебе карт на руках?
Три.
<clears throat>
Я можу одна карта.
Три карти на руках.
А тебе чотири.
Холодок і скіп.
Ні-ні-ні. Отак.
Воїн дикого гону.
<laughs> Я пропускаю свій хід.
Воїн дикого гону.
Холод.
Воїн дикого гону.
Рахуй, скільки в тебе.
Ні, не буду.
Рахуй.
<laughs> Не буду.
Рахуй, я сказав.
Добре, дивись, я переходжу, добре?
А, чекай. Що?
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 Добре, я кину воїна дикого гону.
Ну. Вони в тебе всі важать по 4. Це є 16. 18. І це є 23. Тому виходить, що я цей раунд виграв. <laughs> Тому що в мене вже от 23.
Ну, ти пасуєш? Я ще не пасую. Твій хід.
Так тебе карт вже нема.
Твій хід.
Так ти розумієш, що я в тебе виграв цей раунд?
Твій хід.
В тебе...
Ти будеш ходити чи ні?
Так я виграв цей раунд, все, я пасую.
Чудово.
У мене ще дві карти на руках.
Ти пасуєш. Ти спасував. Я використовую свого лідера і забираю свої три карти на руку. Три! Три дикого гону вершника можеш забрати на руку.
Скільки вони в сумі дають тобі?
Та там одного не вистачає.
Ні, та з того, що ти собі налутав, скільки вони дають?
Багато.
Та я в курсі, що багато. Вони дають
У мене ще є лідер новий на новий раунд. Не треба мені тут розказувати.
Твар.
Jeden-jeden.
Єден, єден.
Тут нема сенсу яку брати цю. Візьму, що можу дві брами відкривати.
<laughs> Ходи.
Ти виграв раунд, попередній раунд, ти перший ходиш.
А.
Моя улюблена забава — розколювати черепи мерців черепами мерців черепа живих. Скоромов.
22. 12.
Та ну на.
Там четвірочка просто була, ти це не рахував.
Та я знаю. <clears throat> Та навіть якби була троєчка, я би все одно програв.
Да?
Тільки там троєчка. А, ти їх четверо по факту мав би.
Так.
12. 21, 30. 30, да? Чи ні? 3 на 3. 9, 9, 18 і 12. 30, да.
Мені вісьмерки не хватило.
Що, виходить чемпіон?
Та ні.
Ні.
Я ще можу з лоубрекета піднятись назад.
Артур?
Та я вже і три гри виграв.
Ой, Артур, Саня.
Я.